Запитана вся в одну систему. Да, закольцовано.
6.02.2024 року надійшло повідомлення від голови Бердичівської військової адміністрації щодо загибелі 7 дорослих осіб в селі Великі Низгірці. Попередня причина загибелі, як встановлюють фахівці, це отруєння чадним газом. Ознак пожежі на місці події не виявлено. Працюють наразі екстрені служби, встановлюються причини, наслідки, також працює поліція.
Сьогодні в нашій громаді сталася надзвичайна подія. Загинули за невідомих обставин 7 людей. Зараз працюють відповідно слідчі органи. Ми дуже співчуваємо родинам, що і так в такий важкий час для нашої країни на відносно мирній території сталася така трагедія. О 9 годині мені зателефонував староста і повідомив про те, що у селі Великі Низгірці Семенівської громади у будинку виявлено тіла 7 чоловіків, які приїхали напередодні із свідчень сусідів. Вони приїхали працювати в даний населений пункт і не вийшли на зв'язок. Рідні почали бити на сполох, і наші жителі підійшли і виявили, що вони у будинку знаходяться.
А зараз.